Добрий день, вітаємо вас на новому записі підкасту «Профіль». І сьогодні з нами е, дійсно профі своєї справи, е, технолог з багаторічним досвідом е, Наталія Миколаївна, е, яка є сьогодні головним технологом е, трикотажної мануфактури сорок два Day. І, е, можливо, не багато хто знає про цю мануфактуру, але я впевнена, що ви знаєте про ті бренди, для яких вони працюють. Це і Бевза, Анна Октобер, це Темоска і ще багато інших брендів, яких ви, можливо, і навіть маєте в своєму гардеробі, але навіть не знаєте, де вони виробляються. Але сьогодні ми поговоримо про важливі речі, про професійні, про те, як працює сьогодні галузь, як вона трансформувалась, трикотажна галузь за останні двадцять-тридцять років, як сьогодні вона виглядає, які виклики, які проблеми. І ми ще сьогодні запросили ще й молодого фахівця, який поділиться своїми емоціями на сьогодні, тому що, власне, для них ми і робимо цю, цей підкаст для того, щоб зберегти цю галузь, ну, взагалі легку промисловість, зберегти фахівців і для того, щоб підняти рейтинг, підняти цікавість до цих професій. Отже, Наталія Миколаївна, розкажіть, будь ласка, про свій професійний шлях, як ви від освіти, як ви до сьогодні дійшли до того місця, де ви сьогодні є, де ви працювали, і е, про вашу закоханість багаторічну в цю професію. Це дуже важливо.
Добрий день. Ну, я працюю в цій галузі вже сорок п'ять років. Так. <laughs> Починала я після школи, зразу на Броварській дитячій фабриці, яка була ще стара.
Угу.
Працювала там в'язальщицею, починала якби з самого низу, від в'язання, від початку, з чого починається виріб. Потім переїхала в Київ, ну, працювала трошки не за фахом, але потім все-таки перейшла і стала працювати. У нас якби була така, е, ну, як раніше були, трикотажні ательє. І працювала в трикотажній ательє, але все одно була зв'язана з трикотажем. Там я працювала начальником цеха, технологом по су-, по сумісництву. І так потім перейшла працювати на київську фабрику «Киянка». Там я теж працювала технологом, але вже тут на фабриці, як кажуть, з більш сучасним, е, оборудованням, більш цікаво, більш така, вже бачимо, що наша отрасль, е, наш, е, розвивається і так би стало ще цікавіше працювати.
Угу. Угу.
Працювала на «Киянці» технологом. Потім, е, так сталося, що «Киянка» розпалася і мене запросили сюди працювати, е, технологом на цю фірму. І тут ми вже працюємо сім років.
Угу.
Слава Богу, наша фірма процвітає, завжди з роботою, завжди з новими моделями і з новими замовниками.
Так що поки все так добре. Але, звичайно, хочеться, щоб наша галузь була більш розвинута, більш сучасніша. Е, ну, основна проблема, яка в нас є зараз, це недостатні фахівці. Ми дуже над цим хвилюємося, тому що приходять люди, які не вміють працювати. Ми запрошуємо людей, які зовсім не працювали в цій галузі.
Угу.
Знайти спеціалістів в цій галузі неможливо, їх немає. Залишились тільки ті, ну, такі, які мого віку, тобто такі люди, які вже працювали, але вони вже не хочуть. За станом здоров'я молоді немає. Тому ми зараз беремо людей, молодь, ну, як вам сказати, і середнього віку, і навчаємо їх працювати. Той, хто приходить, подобається, вони залишаються і працюють. Е, з- така ситуація, що ми їх самі навчаємо і самі з ними працюємо. А так, щоб запросити когось спеціаліста із, е, зі сторони, то цього немає.
Угу. Угу.
Ну, це зараз єдина проблема, в чому о, ми стикаємося. Це нехватка робочої сили, робочої с- е, фаху.
Угу. Угу.
Ну і, звичайно, технологічного теж.
Ну, от, е, дивіться, да, це питання хотіла трошки пізніше до нього підійти, але ви, але ви ж, ні, все добре. Ви е, одразу, це дійсно головне. От, от що ми маємо на сьогодні? А, є е, попит величезний, е, є велика кількість замовників, да, е, і український споживач, він готовий, і, і він дійсно готов, е, хоче мати український продукт, е, і навіть платити за нього дорожче, ніж за якісь інші бренди.
Так, так, так,
Але ми маємо брак, власне, в робочій силі. Да? Чому?
так, так,
От ваша колега, якось ми о, говорили, е, розповідала оцю, ну, ще не хочеться повертатися до прикладів радянських часів, але все одно е, ми, можливо, щось звідти ми і можемо за приклад взяти.
так, так.
Чому тоді дійсно молодь, вона приїжджала там в місто і йшла там на виробництво, залишалася, це було якось престижно. Сьогодні ми маємо зовсім зворотню картинку. Ну, от я не знаю, може ви зі свого боку якось, знаєте, транслюючи, ну, спираючись на той досвід, все ж таки ви сорок, сорок п'ять років, да, тобто ви бачили, як це відбувалося ще за тих часів, і вже сьогодні, що можна було як е, позитивний досвід взяти е, з тих часів, да, там, можливо, з радянських, щоб сьогодні втримати ці професії? Ну, чи можна якось це, я не знаю.
Ну, так с- зразу не скажеш, е, досвід. Ну, тоді зовсім були другі часи, тобто і зрівнювати нема чого.
Угу.
Зараз такі технології, що більшість молоді хочуть працювати в телефонах, менеджерами, адміністраторами. Тобто на робочий клас, як кажуть, у них <laughs> нема е, тяги до цього. Але нам треба якось так зробити, щоб всі професії вони були заінтересовані, щоб людина, яка От дивіться, з нічого, так, бере цю бобіну ниток, і вона потім робить витвір, витвір, який подобається їй, який подобається людям, які потім це носять, і вони раді, що вони це зробили, і наші люди ходять в цьому гарні, красиві і, і радісні, правильно?
Да. Да, да. Угу. Так.
То нам треба в цьому якось їх заінтересувати і направити. А що для цього?
А як? От ви, ви, ви бачите як? Бо ну, у нас є ідея, але мені цікаво, чи бачите ви, як це можна?
Ну, як, як це можна?
Тут, на виробництві, можливо, ви ж це обговорюєте.
Ну, на виробництві, дивіться, ми, у нас маленький колектив, так?
Угу.
І те, що ми е, виробляємо тут, і ми все це розмірковуємо, як його зробити краще, то я бачу по Єві навіть, як вона заінтересовується, їй цікаво. Ага, вона тут зробила сама, воно гарно вийшло, їй хочеться далі робити.
Угу.
Е, їй хочеться зробити, щоб воно було ще гарніше. Вона питає, що, як, вона сама сидить, думає. Їй цікаво, тому що вона бачить результат, вона бачить, що воно виходить гарно.
Угу.
А як е, е, другу молодь зацікавити, я не знаю, може якісь проводити, ну не курси, може якісь е, робити ролики, як це все відбувається і як це все творчо показується, і який з цього виходить результат.
Угу.
Тобто, якщо вони бачать результат, то це буде цікаво.
Угу.
А не так, звичайно, як кажеш, що ти приходь, як сидиш там, щось і шиєш, або пошив і пішов. Тобто ніякого інтересу, ніякого цього. А коли вони бачать результат, і цей результат гарний, і що його можна носити, і всім воно подобається, то це надихає, правильно?
Угу.
А як це зробити? Може якісь, може ролики, може якісь робити е, такі лекції, якісь, які доступні, чи в інтернеті, чи де, я не знаю, ну треба якось їм це все показувати.
Популяризувати це, да, да.
Популі... Так, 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 щоб це бачили, з чого воно виходить, е, з чого робиться, як воно виходить.
Угу. Угу.
Може, це буде зацікавлювати їх. Ну, адміністратор, вона сидить в телефоні, тут багато, як кажуть, ума не треба, так, правильно?
Так. Ума не, не, не треба, да, да.
А коли ти сам твориш, коли ти в цьому варишся і ти бачиш результат, то я думаю, це кожному сподобається, якщо хто хоче тут працювати.
Да. Ну, е, я взагалі теж, знаєте, постійно говорю, що я, я теж трикотажник, я за фахом, і тому в мене взагалі до, до, до цього. Ну, творення трикотажу – це взагалі якась магія, да? Ну, тобто навіть якщо порівнювати з швейними виробами, ну, ти вже маєш готову тканину, там вже не розгуляєшся, да?
Так, так, так.
Ну, розгуляєшся, але не так. А тут ти з нитки, ти дійсно твориш, можеш, ну, абсолютно неймовірні речі.
По петлям зробити що завгодно, і малюнки, і в'язки, і різноманітність така, що ти просто, ну, потенціал дуже великий.
Так. Угу.
І фантазії її можна розвивати, розвивати. Це не те, що ти ось, в тебе якийсь е, е, кордон іде, і ти більше далі не можеш іти.
Так.
Там можна й далі, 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 далі. І тим паче зараз така у нас машини у нас такі дуже сучасні, вони з комп'ютерами, вони, це не то, що раніше все вручну робилося, руки були грязні, <laughs> як ми починали. Ну все було, це таке було.
Угу.
А зараз тільки ти в комп'ютер, програміст, технолог, розробляє, ну це вам вже розповідали, програміст набирає і все машина робить.
Угу. Угу. Ну, це ми знаємо, да. Угу. Угу.
І ти можеш все це змінити, можеш створити, можеш малювати, можеш е, Різні, різні форми робити, різні дирки, в'язки, все, що завгодно. Те, що ти придумаєш, те, що на ти здатний, це все можна відтворити в трикотажі. І тут є така можливість.
Ну, ось, власне, от, от це потрібно якось донести. Да? Тобто я впевнена, що багато людей навіть не уявляють, що взагалі є окрема галузь трикотажна, бо для, ну, для тих, хто е, ну, не з цієї сфери там, індустрії моди легкої промисловості, ну, одяг де й одяг.
Одяг та й одяг.
Вони навіть не уявляють, що воно взагалі на інших виробництвах робиться іншими машинами і так далі. От, Єва, тепер до тебе питання. Да? У нас тут є студентка четвертого курсу, е, до речі, спеціальності дизайн, але Єва усвідомлено чи не усвідомлено, я не знаю, зараз вона розкаже, як прийшла на це виробництво, і вона тут, по суті, виконує функції в'язальниці, і ще якісь паралельні функції. Скажи, будь ласка, що тобі тут подобається, як, ну, і як ти, ти бачиш свій розвиток надалі, як оце справитись з цими амбіціями, що я дизайнер, але я стою біля машини і в'яжу, і абсолютно, е, ну, якось мої амбіції там сплять. Ну, якось свій е, трошки досвід розкажи.
Мгм. А, спочатку, як сказати, а, це а, мануфактура моєї сім'ї.
Мгм.
Тобто е, моя сестра зробила цю фабрику і е, якби це сімейний бізнес.
Мгм.
І тому мене сюди запросили е, відразу, тобто я тут зросла, скажімо так. І я бачила це становлення, як е, спочатку одна машинка, потім друга, потім е, кетельний зал, потім технолог. Ну, тобто воно якби так поступово дуже все зростало, і мені було цікаво за цим наблюдати. Е, бо в мене вся сім'я, вона або дизайнери, або кройщики, або, ну, тобто все, швеї всі, ну, тобто всі е, з цього зросли.
Мгм. Мгм.
Тому мені було цікаво спочатку. Потім я якби відійшла від цього, а потім, якби, коли зростала, треба було кудись поступати вже, і я задумалася, що треба йти на дизайн. Е, мені сподобалося, я почала цим цікавитися, але ем, я не бачила зацікавленості в інших, хто вчиться зі мною. Тобто вони дуже сильно якби не зацікавлені в цьому.
Бо вони відірвані, напевно, да?
Вони відірвані, вони не роз-, не роз-,
Вони не бачили, ти бачила це з дитинства, а вони ні.
вони не розуміли, як це зробити, що зробити.
Мгм.
Тобто було дуже нецікаво людям. От, я запрошувала сюди на роботу. Дуже багато кого з коледжу, з інших курсів, тобто дуже багато людей запрошувала сюди.
Мгм.
Приходили, сідали, дивилися і х-, назад йшли. Тобто не цікаво молоді, взагалі ніяк не цікаво.
Угу.
Не знаю, з чим це пов'язано, але мені, наприклад, дуже цікаво. Тобто це може бути і така е, монотонна робота, але, наприклад, коли я бачу результат, але, е, наприклад, мене там щось попросять заробити, і на мене таку відповідальність дають, і я така вау!
Угу.
Ну, тобто я якийсь вклад в цю річ роблю, мені дуже це цікаво.
Угу.
Потім, коли на мене одягаються, і ти дивишся, як воно це виглядає, воно дуже, ну, дуже цікаво. Мені подобається, наприклад, з Наталією Миколаївною працювати, ну, тобто запитати в неї щось, вона дасть якусь пораду, дуже, дуже класно.
Угу. Угу. Ну, да.
Дивіться, Марія, я хочу додати. Бачите, Єва каже, що приходять її однокурсниці, так, і вони цього не розуміють.
Так.
Ну, тому що вони прийшли перший раз, і їх зразу якби посадили за машинку і сидіть собі строчить. Тобто вона строчить, вона нічого, нічого цього не бачить. Може, нам треба якось змінити форму навчання. Може, знаєте, робити такі якісь, я вже думала над цим, якісь міні-міні-фабрички, щоб в цих навчальних закладах наших були міні-фабрички, щоб вони починали з азов і проходили всі операції. І коли людина створює сама цей виріб, тобто, щоб вона пройшла всі операції, той, хто захоче там працювати, той буде працювати. А тому, кому не сподобається, той не буде. Це ж однозначно, правильно?
Угу. Угу.
І коли людина все це пройде, вона буде розуміти. Кінцевий результат – це твоя красота, те, що ти зробив від початку до кінця, те, що ти створив.
Угу.
І може це буде їм тоді цікаво, коли вони все це пройдуть через себе. Як забудовники, дивіться, вони ж коли будують, вони знають, відпочинаючи від труб і закінчуючи готовими будинками, правильно?
Ну, вони...
Вони все. Так само і тут. Людина повинна пройти всі етапи і все це пропустити через себе. І коли побачить, що воно вийшло гарно, що це воно подобається не тільки тобі, а людям, то це вдохновить, і вона захоче далі працювати. Але для цього треба, я ж кажу, якісь чи міні-фабрики, чи якось, ну, треба, треба...
В них є цехи. Дивіться, у нас, ну, освіта взагалі побудована на тому, що е, у нас же декілька напрямів. У нас є технології швейного виробництва, е, трикотажного, взуття, аксесуари і так далі. Тобто під все це є спе- спе- спеціальне обладнання, цехи, там майстри, все, все це є.
Угу. Угу.
І вони, і практики в них присвячені тому, що вони мають робити і колекції, і вироби від початку до кінця. Але, напевно, не в цьому суть. Мені здається, що воно, воно не тільки, от, не, не тільки в тому, що ти, ну, тут усвідомленість вибору, напевно, десь, да?
Це в першу чергу так, так.
Е, е, бо коли приходять і вони собі малювали щось одне, а розуміють, що взагалі воно інше, що треба ще й руками працювати, виходить, да? А, і М, ну, тут, е, тут таке, вони ламаються дуже сильно. Е, і, е, дивіться, це ми говоримо про тих, хто вже начебто обрав шлях, да, прийшов, але все одно не хоче залишатись, щось його там, да? А, а, а як ж бути з тими, е, що навіть вони і ще й не обрали, як до них донести цю, е, м, цю ідею, да, взагалі, що наскільки класно і цікаво. Якщо ти творча людина, то ти можеш себе проявити. Ну, по суті, яка різниця, що ти е, сидиш, е, малюєш, тобто ти свою творчість ку-, ку-, кудись туди, да, або ти створюєш переплетення, е, виріб створюєш. От сьогодні мені Єва показала надзвичайні просто, е, ну, я, я хочу пояснити для слухачів, що трикотажні переплетення, е, вони, ну, в чому їх, е, плюс? Це в тому, що їх можна дуже сильно комбінувати, не-, нескінченна кількість варіацій, і ти завжди отримаєш і за рахунок різної пряжі, різної, е, щільності, ем, і поєднання комбінації переплетень можна отримувати неймовірну кількість, е, виробів, е, ну, просто тут обмежень немає. Е, і навіть такі безшовні, три де якісь там, ну, що за, що завгодно. Ну, Єва, як ти, от ти, е, е, говориш, да, що приходили і не сподобалось?
Мгм.
От чому? От, от як ви з-, Да.
Е, я хотіла доповнити, бо, е, наприклад, я згадала, коли я е, хотіла до вас е, поступати, я прочитала е, перечень якби факультетів, на які можна потрапити, і там було дизайнер одежі.
Угу.
І якби е, в молоді складається таке враження, що коли ти дизайнер одягу, нева-, ну, неважливо, трикотажу, взуття, ти дизайнер, ти тобто малюєш, даєш комусь, і вони відшивають.
Угу. Да, да.
Тобто це всіх абсолютно, кого я не питала з свого курсу, всі так уявляють, ніхто не думає про те, що треба, е, багато років практики, щоб, е, в-, відточити свої навики, щоб, е, подивитися, як воно лягає, як воно все робиться.
Всі так уявляють, да? Угу.
Тобто, щоб дати, е, комусь це зробити, треба самі це знати, як зробити. Тобто всі це не хочуть робити.
Да.
Взагалі ні. Тобто треба це все від початку навчитися малювати, так, а потім ти якби, е, коли вже зрозумієш, як це правильно робити, потім ти можеш вже, ну, якби віддати комусь цю роботу і сам малювати і давати роботу.
Угу. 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 Ну, це да, це... Е...
Тобто, може, цих майбутніх студентів, які хочуть вчитися, правильно, може якісь робити ролики, які ізначально від початку до кінця показують цей процес, щоб для них це було не, не чуже таке, а щоб вони бачили, як це твориться, і щоб вони через це пройшли.
Угу, угу.
Бо вони ж повинні це все розуміти. Може, в навчанні треба брати якихось менше дисциплін, які, ну, ну, я, наприклад, вчилась, було дуже багато дисциплін, я вже навіть не пам'ятаю, як вони називаються так, але вони зовсім не потрібні.
Ну, це ми всі так вчимось, звичайно, да.
Тобто в цьому на виробництві я їх нікуди не приміняла.
Угу. Угу.
Може, це трошки, знаєте, якось нашу молодь е, послабляє і не хоче вчитись, тому що дуже багато дисциплін, які вони потім, ну, не треба. А більше таких, от, які зв'язані з, з виробництвом. Може, такі Ну, не знаю, ну треба щось робити, щось міняти і щось.
Ви знаєте, ми кожного року міняємо. У нас такі вимоги, звід, ну, просто щоб ви розуміли, е, ну, освіта в, таки, в таких рамках, тобі кожного року приходять якісь там <laughs> ці нормативи, як має бути, скільки відсотків практики, скільки відсотків е, того, того, сього. Ну, просто, якби ви знали, це, ну, то неважливо, але ми якось...
Але так хочеться, щоб наша галузь розвивалася, щоб вона, щоб вона не затухла.
Звичайно. Так.
Це ж так гарно, коли всі ходять гарно одягнені, красиві, коли це все наше, наше, вітчизняне, а не закуповане десь за кордоном.
Угу. Угу.
Правильно, ми самі це робимо. Е, Майбутнє покоління росте, воно повинно все це саме робити, правильно?
Ну, звичайно, да.
І давайте якось тоді думати дійсно, як це краще зробити. Я ж кажу, ми, ми беремо на навчання, ми вчимо.
Ну, угу.
Ми, е, ну як, як нема спеціалістів, ми маємо вчити, тому що нам повинно, ми повинні з кимось працювати, правильно?
Ну, але все одно те, що ви берете, е, скажімо так, людину з іншої професії, можливо, це, ну, для вас і добре, ви вирішуєте проблеми тут і зараз, але все одно е, людина, яка там не має якихось базисів, да, розуміння технології, матеріалознавства і так далі, їй все одно важко.
Так, да, так. Важко, звичайно.
І вона, не, і вона, напевно, що не може навіть, е, ну, як скаж, е, якісь ідеї висловлювати, тому що вона навіть, е, ну, просто в неї базису цього немає.
От дивіться, от зараз ми вчимо жіночку, я вам показувала, так, на технолога, то вона тут працювала, як вона починала з преса, вона гладила всі ці вироби, вона їх шила, вона, е, ну що там ще, вона зашивала їх, да, там,
Угу. Угу. Угу.
Підтягувала, все робила.
підтягувала опять. От вона пройшла оці нижні, і їй щас цікаво, вона все це знає, і вона з таким натхненням вчиться, хоча їй п'ятдесят років, але вона вчиться.
Да. Угу. Угу. Угу.
Тому що це їй цікаво, вона знає, як це все робиться, і її це не лякає.
Да, да. Да. Ну,
Так само і молоді треба показувати, пробувати. Це не то, що там нагрузив, дав якісь норми, і вона повинна це робити. Це гнітить, це не дає, як кажуть, їй натхнення працювати далі.
угу.
А просто пройти поетапно, небагато, але на одному виробі, але ти повинна пройти цей етап від початку до кінця.
Угу. Да. Ну, начебто ми так, так і працюємо, але знов-таки тут від, від особистості теж людини. Але е, те, що знімати,
Тут треба їх спочатку заінтересувати, щоб вони працювали тут, щоб вони хотіли, щоб вони не сиділи в тих технологіях сучасних, як зараз, а більше от займалися нашими галузями, які в нас повинні працювати на Україні, правильно? Та сама одежа, це ж все красота. Це ж не те, що там е, якась їжа, яку поїв і десь ти можеш, а це одежа, в якій ти ходиш.
ну так. Хоча там теж багато красоти в їжі.
Так, так, ти ходиш в ній, правильно, і тебе бачать, які ти ходиш.
<laughs> Да. Да. А, Єва, мені здається, це класна ідея щодо е, того, щоб зняти. Ти якраз зараз ти вже знімала.
А я вже знімала в Інстаграмі, є дуже багато чого я знімала.
Так, так давай ми зробимо з цього якесь таке єдине відео. Ти зараз робиш класну колекцію дуже, і оці всі процеси, щоб там і кетель обов'язково був, і як ти зап-, щоб тебе було там багато, щоб було видно, що дійсно, ось я дизайнер, але погляньте, я від початку до кінця, як ти малюєш, там, ну, тобто всі ці от етапи, е, якщо є можливість, щоб змонтувати його, зробити супер, супер.
Угу. Е, так, так, є можливість і камера, і
Оце буде класно, і ви і на кінці покажеш свої вироби,
Да.
можна буде в Інстаграм
які вийшли.
Ну, тут, да, і, і викласти таке, головне, щоб було що викладати.
Ну, тобто, кудись викласти.
<laughs> Да? Тут вже таке, така справа. А, добре, дівчата, ну я впевнена, що коли воно е, дійсно, е, ну, є такі маленькі осередки, да, як ваше підприємство, і слава Богу, сьогодні не вмирають, воно все одно вони маленькі, ну, ваших же колег.
І їх дуже багато, але вона маленькі, так, так.
Коли, да, сьогодні, щоб ми розуміли, в чому зміна величезна від того, як це працювало тридцять років тому, що сьогодні немає великих підприємств, майже немає. Ще трошки залишки та Софія в Броварах, величезна е, будівля, але працюють буквально там, мені здається, один поверх.
Так, мало, мало людей.
Е, Роза теж наша відома, але вона роз, трошки роз'єдналася, да, там, своїми будівлями і набагато менше вже випускає. Так, ну, багато киянка взагалі ліквідувалась. Але ну, час вимагає трансформації, да, і ми, ми, і ми в них живемо. І сьогодні ми маємо розуміти, що нашої продукції потребують не тільки Україна, а ще й Європа, тому що для них дуже важливо, що ми дуже близько, і оця логістика, і е, я впевнена, що ваші замовники, та ж сама Бевза, да, і Тимоска, вони ж працюють на Європу, за кордон працюють.
За кордоном, так.
І, ну, і власне, ну, на цьому ми маємо розуміти, що ми не тільки для себе, да, а ще очікують якісного продукту від нас і за кордоном. Так, думаємо, якщо є щось, щось сказати на...
Тільки побажання, щоб молодь йшла, хотіла, вчилася і розвивала наші галузі, розвивала нашу країну. Одне єдине, щоб наша молодь була.
Вас тут чекають. Да, да, да. <laughs> Це вас тут чекають, да.
Так, вас, вас тут, так ми чекаємо, так, тому що ми вже йдемо на пенсію, ми вже пенсіонери, нам треба заміну, і заміну достойну, і заміну така, яка буде працювати.
Так. Да, да. Але зараз, знаєте, ще такі, таку ремарку.
Чекаємо, звичайно.
Сьогодні е, довжина життя, вона ж трошки більше вже, да? Ну, тобто вважається навіть сімдесят років, це ще не дуже стара людина, абсолютно, да? Ну і це класно. Тобто, і от ви говорите, що у вас є колега, який п'ятдесят, і вона опановує нову професію. Ну дивіться, в неї ще в запасі як мінімум двадцять років є попрацювати.
Так, так.
І це дуже класно. Тобто, і навіть ми це маємо говорити зараз не тільки для молоді, яка там ще, може, не усвідомлена, себе не відчуває, а навіть для тих, хто хоче змінити професію, да? Але все ж таки, на мій погляд, як освітянина, який більше двадцяти років в цій, в цій сфері, все одно прийти на підприємство – це класно, вас тут дійсно навчать, але пройти, будь ласка, якісь хоча б базові курси з матеріалознавства, там, ну, хоч, ну, щоб, просто щоб ви розуміли, з чим ви працюєте, і, можливо, ну, з цим базисом ви зможете тут трошки, ну, по-інакшому дивитися, ну, якісь бази технології, тому що все одно вас по книжках тут вчити не будуть на підприємстві, це сто відсотків.
Звичайно, звичайно.
Але якась інформація, ну, яка начебто по, по умолчанню вважається, що ти ж маєш знати, що таке, <laughs> да? Як і чим відрізняється бавовна від, від вовни, да, і властивості мені, ти цього не знаєш. Ну, ось, тому я, я вважаю, що хоч якісь базові, не обов'язково закінчувати університети, абсолютно. Університет – це все ж таки трошки інший рівень для інших задач. А ось або училище, або коледж, або навіть курси якісь, цього буде достатньо. І, будь ласка, приходьте, змінюйте свої, якщо ви відчуваєте Що ви з юриста або економіста хочете йти в легку промисловість, в індустрії моди, будь ласка, welcome.
Ми вас чекаємо.
Дякую. Да, чекаємо, дякуємо. Дя-, дякую вам, Наталія Миколаївна, Єва. І на цьому ми завершуємо і вже до, до нових зустрічей.